Слава Україні! Героям слава! На календарі травень і в цю пору з вами програма «Музичний дарунок». А можемо любити, жити і насолоджуватися життям завдяки нашим відважним та незламним захисникам, які боронять Україну від окупанта на передовій. Переможемо! Чудовою подією розпочався нині ранок для Назарія Цимбалюка, якому виповнилося двадцять п'ять років від дня народження. Рідні знають, що у ювіляра попереду щасливе життя, різнобарвне, розмаїте, як калейдоскоп, тож нехай воно складається лише з яскравих світлих кольорів, буде сповнене успіхами, досягненнями, приємними несподіванками та чудесами. Цього всього від серця імениннику щиро бажають мама, тато, сестричка Анастасія, бабусі Катерина та Анна. Наснаги і наполегливості у здійсненні всього задуманого зичать вони Назарію. двадцять п'ять років – чудовий вік, ти сповнений сил, гарний, здоровий і енергійний. Які б перепони не ставали на твоєму шляху, нехай у тебе буде достатньо сил і бажання їх подолати. Іди далі, живи, кохай, дружи. Наш іменинник – цікава особистість, любить музику, грає на гітарі, захоплюється мистецтвом, і це прекрасно, кажуть рідні, які пишаються Назарієм і дуже його люблять. Любий та найдорожчий синочку, вітаємо тебе з твоїм двадцятип'ятиріччям. Бажаємо насамперед міцного здоров'я, бажаємо тобі щастя, у кожної людини воно своє. І ми хочемо, щоб ти знайшов своє, яке визначено тобі долею, каже матуся. А ще бажаємо тобі мужності та витримки і чинити в житті так, як велить тобі серце, приймати рішення по совісті. Бажаємо тобі справжнього кохання та щоб тебе ніколи не покидало відчуття любові. Хай супроводжують успіхи везіння. Будь завжди самим собою. Нехай душевний спокій та радість завжди панують у твоєму серці. З днем народження, мій маленький та вже дорослий синочку, каже мама. Божого тобі благословення на многії літа.
Скільки б тобі років не було, ти завжди, завжди моя дитина. Проросло посіяне зерно, Ми з тобою, рідний мій, родина. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, я за тебе, янгола, молюсь. Ти для мене найдорожчий в світі, в котрий раз я доленці вклонюсь, за роки любов'ю оповиті. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Скільки б не було в житті скарбів, найдорожчий скарб то ти, мій сину, бо сам Бог тебе благословив на дорогу довгу та щасливу. І нехай він скрізь тебе веде по життю безхмарно та натхненно, і тим самим радує мене, що з тобою кожну мить щоденно. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я. Дай Боже тобі, сину, дай Боже тобі, сину.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!